Привіт-привіт! Благословень вам Божих на сьогодення. Ви знаєте, сьогодні наскільки була така дуже мудра, дуже сильна проповідь наших любих пасторів Салтаненко, а саме синтетична любов. Чи є у нас щирість в наших стосунках? І взагалі, чи віддаємо ми своє життя, свій шлюб, своїх дітей в святі Божі руки? Ні. Дивлячись на наше сьогодення, цього немає. Ми настільки біжимо за світом, ми настільки звикли прикриватися своїми турботами, що Господа в нашому житті його нема. У нас немає на нього часу. А Господь каже: впусти мене в своє сьогодення. Віддвигай всі турботи свої і постав мене на перше місце. Тоді в твоєму житті буде порядок. Тоді ти будеш спасенний, твої діти, твої рідні. І Господь каже в першому посланні апостола Петра в 5 главі: поклади всі турботи свої на мене, адже я про тебе подбаю. І уявіть, від того, що ми не знаємо Святого Писання, від того, що ми ледачі, ми й живемо так, як живемо. Ми крадькома спілкуємося зі своїми батьками, зі своїми дітьми, ми не відкриваємо свої серця для них через те, що у нас все ж бігом-бігом мамона, треба гроші заробляти, треба якось виживати. А потім ти сидиш і думаєш, чого мені так самотньо, чого прірва в душі. Все по цій причині, бо Господа там немає в нашому житті. Бо є тільки турботи, спокуси сатани, нам треба нігтики зробити, війки зробити, нам треба кудись бігти, штаніки нові купити. Ні-ні, а Господу я не можу приділити хоча б якихось там 2 години в день, бо я ж заклопотаний або заклопотана. І прикро, коли величезна у нас тривога, тоді волаємо ми до Бога. А потрібно про Бога постійно пам'ятати, любити Його. Адже саме це заповідав наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Дві заповіді. Впусти всередину себе Господа, полюби всім серцем, всією душою, всім тілом своїм і полюби ближнього свого, як самого себе. Здавалося б, дві заповіді, а ми і ті їх не можемо виконати. І я вам хочу сказати, що потрібно розуміти, кого ми слухаємо, чим ми себе наповнюємо. У нас часу хватає полистати шорти Ютуба, Тіктока, подивитися, позависати в телевізорі, але в нас немає часу для того, щоб послухати проповідь помазаника Божого, щоб послухати Слово Боже, проаналізувати і той час, який ви тратите на злість, агресію, лайки, потратити на роздуми про Господа. Небагато треба, правда? Головне, зрозумійте, будь ласка, що Божі люди і взагалі людство, воно не воює проти крові і плоті. Воно воює з духами і злобою піднебесною. Коли приходять біси і сатана в ваше життя, вони не стукають двері і не просять у вас дозволу зайти. Вони приходять, захоплюють ваші тіла І коять те горе, яке є. Війни, злобу, братовбиття, коли йде син на батька, брат на брата, коли ти лаєш свою сусідку, свою сестру, свою маму, коли ти агресуєш на своїх дітей, коли ти матюкаєш, коли ти обсуждаєш когось, коли ти спокушаєшся вкрасти щось і навіть думку допустити, щоб когось в думці, вибачте на слові, облаяти, обісрати. Це все є гріхи, які для загального світу є нормою. А для Божої людини вона знає, що це величезні гріхи, за які потрібно каятися. От чому ми маємо таке страшне сьогодення. І наші любі пастори, вони саме в нашій церкві розповідають нам про це. І вони сіють Слово Боже. І я вам маю сказати, я кожен день дякую Господу за нашу церкву, за наших любих пасторів, за Станіслава Миколайовича, за Юлію Валерівну, через те, що ніде цієї істини я не чула, ніде мені це так не розповідали, не розжовували, не розказували. І я вдячна Господу за шанс на порятунок, бо кожен день я роблю свій вибір. І кожен день я кажу Господу так, бо я хочу жити Словом Божим, очищатися, сама бути спасеною, спасати своїх рідних, саме Словом Божим перемагати тих бісів, сатану в своєму житті. І кожен день я пам'ятаю про величезний вклад моїх пасторів в моє життя, адже завдяки їхній праці я можу включити свій мозок, оцінити, чому я так живу, і виправляти вже сьогодні своє життя, йти з Господом. Бо казав Ісус: хто перебуває в мені, в тому перебуваю і я. А перебувати в Ісусові – це щоденно споживати хлібчик насущний, це щоденно слухати проповіді наших любих пасторів. І для того, щоб не піти за лжепророками, потрібно просто подивитися на плоди пастора, на плоди тих пророків, які глаголять Слово Боже. Адже, да, багато брехунів, але подивіться на те, що вони сіють. Я своїм пасторам довіряю через те, що 30 років вони невтомно проповідують це Слово Боже. І багатьом людям вони допомагають спасатися, наставляючи їх і говорячи, що включайте мозок, кого ви слухаєте, з чим ви живете. Тільки Слово Боже дає спасіння вашій душі. Ваше спасіння в ваших руках. Я бажаю вам, щоб ви пробуджувалися.